Моя історія. Моя історія.
Василь Ігнатенко – відома постать у Тростянці. Завідувач Краснотростянецької лісової науково-дослідної станції все життя присвятив лісництву. Розпочав кар'єру в лісовій галузі у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, а вже через десять років став керівником. Пан Василь згадує, що змалечку мріяв працювати саме на Тростянецькій лісодослідній. Хлопчину вабила розкішна модернова будівля. Вже згодом він дізнався, що пам'ятка національного значення була зведена ще у тисяча дев'ятсот одинадцятому. У двоповерховому маєтку мешкав відомий на Сумщині цукровий магнат Леопольд Кеніг. Згодом тут розмістилася лісова станція, в якій до березня дві тисячі двадцять другого року вирувало життя. Під час окупації російські військові ударили по будівлі з артилерії. Старовинний маєток повністю зруйнували. Згоріли паркет, аутентичні каміни, сходи із червоного дуба та шістнадцять тисяч унікальних примірників лісової літератури. За гірким збігом це вже друга руйнація архітектурної перлини. Вперше будівлю понівечили німці під час окупації Тростянця у Другу світову. Але цього разу росіяни її знищили.
Будинок, біля якого ми з вами були зараз, він був побудований в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Архітектурний стиль, за яким його побудували, має назву модерн. Це дуже багато будинків на початку двадцятого століття було збудовано в цьому архітектурному стилі. В тому будинку жив керуючий маєтком Кеніга в Тростянецькому районі. А потім в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в тому будинку стала лісова науково-дослідна станція, а вірніше, дослідне лісництво спочатку було двадцять третього року. Причому воно є одним з найстаріших в Україні лісових науково-дослідних установ. Потім це дослідне лісництво було перейменовано в лісову дослідну станцію. Потім цю лісову дослідну станцію об'єднали з лісгоспом, і весь лісгосп і станція стали однією організацією. Після Другої світової війни лісгосп став самостійною, лісова дослідна станція стала самостійною. І ми існували в статусі Краснотростянецької лісової науково-дослідної станції до тисячі, до дві тисячі одинадцятого року. А в дві тисячі одинадцятому році нас зробили е, Відділенням Українського науково-дослідного інституту лісового господарства і агролісомеліорації. Ну і зараз ми в цьому статусі перебуваємо, хоча ви бачили, що відбулося з самим будинком лісодослідної станції.
Василь Андрійович показав останній примірник лісової літератури, який зберігся після масштабної пожежі. Фахівець є одним із авторів дослідницької збірки.
У дві тисячі двадцятому році ми на лісовій дослідній станції видали книжку, яку назвали сто п'ятдесят років експериментальних і науково-дослідних робіт в лісових насадженнях Д П Тростянецьке лісове господарство. Авторами є Чигиринець Віктор Петрович, це начальник обласного управління лісового господарства, Ігнатенко Василь Андрійович, це я, і Зубко Віктор Іванович, директор Тростянецького лісгоспу. Окрім того, що тут описана історія, ага, ми що почали? Їхня скромна робота, вільна від тиранії та егоїзму, непомітно створює щастя наступних поколінь. Слава героя і поета в порівнянні з заслугою лісовода тьмяніє. Я хотів би бути лісоводом. І хто це сказав? Фрідріх Шиллер, німецький поет і драматург. Ото він так познайомився з лісовим господарством, з лісівниками і вирішив, яка є роль в суспільстві, і це в суспільстві кожної країни. Тут описана трохи історія лісової дослідної станції, історія тростянецьких лісів. Фотографіями вона також дуже гарно і таблицями ілюстрована. А також тут ми можемо побачити і тих ліси, людей, які стояли у витоках лісової науки на лівобережжі України.
Пан Василь поділився із нашою знімальною групою, як пов'язав долю із Краснотростянецькою лісодослідною станцією.
Так.
Скільки років ви присвятили лісодослідній станції і як це все починалося?
Я працюю на лісодослідній станції з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Ніколи не рахував, скільки це років, але мені здається, що, мабуть, п'ятдесят п'ять. Ні, шістдесят.
шістдесят років.
шістдесят років. Це має...
Майже все життя.
Так, якщо не рахувати ще тих двадцяти років, які я маю. Тобто мені вісімдесят років. шістдесят років пропрацював на лісодослідній станції.
А як це все починалося?
А як починалося? Починалося воно все, ну, зовсім несподівано, як для мене. Я ніколи не мріяв стати лісівником, а тим більше науковцем. А просто прийшов час поступати навчатися. Я вирішив, що я поїду поступати навчатися на спеціальність інженера лісового господарства.
Поступив, п'ять років навчався, а потім мені сподобалося. Я поступив після того в аспірантуру, закінчив аспірантуру, написав дисертацію, захистив дисертацію, і мені запропонували стати директором лісодослідної станції.
Отак одразу?
Ось отак воно зразу, ні, не зразу, через десять років після того, як я почав працювати в науці. Але можна вважати, що то зразу, бо ну що таке десять років, якщо станція була організована в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, цього року їй би було вже сто років, якби дехто не прийшов до нас у гості.
А на якій саме посаді ви працювали от до, до того, як вас назначили директором?
А працював на посаді молодшого наукового співробітника, потім наукового співробітника, а потім вирішили, що мені можна бути і директором. Я якби не дуже десь всередині з цим погоджувався, але я не звик, так скажімо, до того, аби не слухатися свого начальства, то я й погодився на посаду директора.
І чи ви не пожалкували про це?
Інколи бували такі моменти, коли мені не хотілося бути директором, я навіть писав заяву на звільнення з цієї посади, але якось так от, так і залишився.
А от чому саме ви обрали таку от професію, так? Чому загалом обрали таку галузь, так, лісову?
Я думаю, що це воно, мабуть, вийшло якось підсвідомо, бо в мене дід був лісівником, його брати були лісівниками. Я навіть знаю те місце, де стояла хатинка, в якій він жив, це в Тростянецькому там лісництві. Ну, за тими правилами лісни, лісовими, та хатинка називалася «Кордон». Чому кордон, я не знаю. От там жив мій дід, там жила моя мама. І навіть колись я її туди возив, коли вона вже була старенька, я возив, аби вона подивилася на те місце, де стояв цей кордон. Правда, на той час того кордону вже не було.
Що вам відомо про архітектурну пам'ятку, в якій ви пропрацювали майже все своє життя?
Ну, я знаю, що цей будинок було зведено тисяча дев'ятсот одинадцятого року як жилий будинок керуючого маєтком Кеніга в Тростянці. Я думаю, місця йому там мало б вистачати. Побудований він був в стилі модерн, але це модерн не російський, це європейський модерн. А чому не російський, а європейський? Справа в тому, що майже вся адміністрація Кеніга в Тростянці, вони були німці. І керуючим маєтком Кеніга також був німець. Я думаю, тому вони замовили і проєкт в Західній Європі, і багато чого всередині було зроблено так, як в Західній Європі.
Чим саме спеціалізується науковий заклад галузі лісництва?
Науковий заклад, зараз він має назву Краснотростянецьке відділення Українського науково-дослідного інституту лісового господарства і агролісомеліорації, був створений в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, є однією з найстаріших лісових науково-дослідних установ.
Створений він був тут не випадково. Справа в тому, що тростянецькі лісівники ще з середини дев'ятнадцятого століття на місці зрубаного лісу почали створювати штучні лісові насадження, це так звані лісові культури. Створювали з тим, що вона вивчила досвід створення тих лісових культур, які були посаджені в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття. Але перше це були лісові культури. Тобто як посадити ліс, як доглянути ліс, як його доглянути для того, щоб коли ми прийдемо вже до рубки головного користування, щоб той ліс був і стійким до різного роду зовнішніх впливів, і щоб він був високопродуктивним. Те, що тут у нас в Тростянці було, в Тростянецькому лісгоспі, такого не було ні в Україні, ні як тоді в Радянському Союзі. І коли приїздили вчені лісівники з-за кордону, вони обов'язково бували у нас в Тростянці. Обов'язково ми їздили з ними на лісові культури нашого Тростянецького лісгоспу, і вони дивувалися тому різноманіттю, яке вони бачили. Це були лісові культури рядового змішування, лісові культури, які породи змішувалися подеревно, лісові культури ланкового змішування, лісові культури, коли висаджувалися деревні породи, от як ці шахматки на шаховій дошці, от одна наша клітина, то там дуб виростав, на другій там дуб, ясен, липа, клен ще, а потім ще, потім ще. Коротше, це було таке дуже велике різноманіття, що зараз перерахувати усі ті особливості, мабуть, не дуже легко було. Але я маю сказати, що то все стало якби фундаментом усіх отих рекомендацій для лісового господарства, для, для лівобережного лісостепу України по створенню і вирощуванню лісових культур. Звідси почалися ті лісові культури лівобережжя України, звідси почалася інтродукція на лівобережжя України, звідси почалися дослідження, пов'язані з лісовими культурами, але пов'язані з такими особливостями, яких не було в жодному місці у нас в Україні.
Що згадаєте цікавого з буденних робочих буднів?
А коли я був зовсім малий ще, нас привели, привезли чи привели сюди на лісодослідну станцію на екскурсію. Коли ми зайшли сюди у двір, мені здалося, що я попав в якесь особливе місце. Ну, сам будинок мав таку архітектуру, якої там в Тростянці ніхто, ну, принаймні я не бачив, і там такого будинку не було. По-друге, виростали дерева, які також не росли. Це і туя західна, ялівці, е, каштан їстивний або посівний, ялина колюча блакитної форми, самшит вічнозелений. І про все це нам розповідали. Я дивлюся і думаю, я попав в таке місце, де живуть і працюють не такі люди, як ми всі. І мені дуже захотілося колись тут працювати також, але я чомусь думав, що ні, це не для мене. Ну, тут особливі люди мають працювати, що я тут можу робити? Коли я так якби подорослішав, підріс, так ходив я купатися в Нескучне, я ходив, старався пройти садибою лісодослідної станції, бо я начебто побував в якійсь казці, так, то було для мене ну, щось дуже-дуже таке гарне. А потім, а потім, коли я став інженером лісового господарства, я думаю, а ну давай я ж попробую, знаю, чи ж мене можуть прийняти, чи що. Я прийшов сюди, прийшов до директора, ми з ним поговорили трохи. Ну, він, мабуть, вивчав трохи мене, бо він сказав, от зараз ми не можемо, а ви прийдете якось наступного разу, або я вам потелефоную. От так ми з ним обмінялися якимись такими, знаєте, на, на, на майбутнє планами. Ну, я думав, що він не, не, не дзвонить, не передає мені запрошення сюди, і думаю, на тому у нас все і закінчилося. А потім раптом знайомий мені каже, Борис Васильович просив, щоб ти прийшов на лісодослідну станцію. Я прийшов сюди, і він мені каже, Василь Андрійович, ми тут порадилися і вирішили, що ви можете до нас прийти на роботу. Ну, він така інтелігентна людина був. Він мені все те розповів, розповів, які особливості роботи на лісовій дослідній станції. І каже, якщо ви погоджуєтесь на такі умови, то ми вас приймаємо на роботу. Мені так було це неочікувано. Я сижу, я мовчу, а він каже, що передумали? Та ні, кажу, Борис Васильович, я не передумав, я просто так трохи розгубився. Звичайно, я погоджуюся. От таким чином я прийшов сюди на лісодослідну станцію. Оволодівав цією наукою. Ну і врешті-решт прийшов до висновку, що треба і в аспірантуру поступати, і дисертації писати, бо інакше навіщо працювати в лісовій науково-дослідній установі. І все в мене вийшло так, як треба.
Під час окупації міста військові Р Ф ударили по маєтку з артилерії, в той час, як тут були мешканці, так, Тростянця. Чи відомо вам, як це все відбувалось і де саме ви були у цей момент?
Так. Мені це відомо з розповідей інших людей. Мене в Тростянці тоді не було, але тут залишалася моя донька, залишалися інші співробітники станції, ті, хто живуть на території лісової дослідної станції. І вони перебували у підвалі приміщення лісової дослідної станції.
Над ними літали ракети, над ними літали снаряди, над ними літали міни. Все це вибухало. Ну, такий жах був тут, що далі нікуди. Приходили хлопці наші із Холодного Яру, з лісу вони приходили і казали, що вам треба завтра звідси піти, бо тут буде зовсім жарко завтра. Ну, коли вони ще тут були і коли вони ховалися в черговий раз у підвалі лісодослідної станції, то хтось із них почув, як по першому поверху начебто хтось ходить. І от один із них вийшов подивитися, що там відбувається, і вони побачили, що там ніхто не ходить, що будинок уже горить, і стеля між першим і другим поверхом, вона падає вже на підлогу, і вони чують ті звуки. Звичайно, вони покинули, вони стояли, дивилися, як там все те горіло. В цьому будинку і дві квартири. В одній квартирі вже не жила людина, вона виїхала до своїх родичів задовго до війни. А друга людина, вона вийшла і бачить, як горить будинок лісодослідної станції, як горить її квартира, і вони нічого не можуть зробити. І коли вони зібралися йти, то з'явилися автоматники і почали їх розстрілювати з автоматів. Вони попадали, заховалися за будинок. Вони виходять за будинку, автоматники знову їх розстрілюють. Ну, слава Богу, ні в кого вони не влучили. Цим людям, в тому числі моїй доньці, вдалося туди в ліс утекти, і вони тоді лісом, лісом і туди до Тростянця пішли. Там знайшлися люди, які їх, так скажемо, приютили, і вони там перебули ці два чи три дні, поки йшло визволення Тростянця. Треба сказати, що під час пожежі дуже багато знищено того, чого відновити вже не можна. Наприклад, у нас була бібліотека шістнадцять тисяч книжок спеціальної літератури, наукова література, з лісової науки література. Була бібліотека художньої літератури. Були польові матеріали, які збиралися науковцями, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять третього року і по сьогоднішній день. Наукові звіти, все це згоріло. Якщо наукові звіти можна відновити, бо вони є у нас в інституті, ми туди щороку здавали, в архіві, то польові матеріали не відновиш. Наукову літературу не відновиш, особливо, якщо говорити про початок двадцятого століття, по е, останній чверть дев'ятнадцятого століття.
Ну і таким чином ми втратили багато, і матеріально багато ми втратили науково. І потім, оскільки це пам'ятка архітектури, цей будинок, то він мав якесь і культурне значення. Потім історія тут, починаючи з середини дев'ятнадцятого століття, історія лісової науки, історія лісового господарства, люди, все, все, все. І воно робило цю нашу установу такою, що мала велике культурне значення, наукове значення, історичне значення. І от воно знищено все. І врешті-решт законсервовано було, і тепер ми спокійно чекаємо того часу, коли знайдуться гроші на відбудову, на реставрацію, на відновлення роботи лісодослідної станції. Ми поки що працюємо віддалено, працюємо з матеріалами, які у нас є, працюємо з тими матеріалами, які збираємо в лісі під час польових робіт. Зараз пишемо наукові звіти і думаю, що цього року ми здамо звіти так само, як минулого, позаминулого і так далі року. Ну, коли я бачу те, що зараз перед нами, стає мені дуже і дуже сумно. Ну, даний маєток пошкоджений був не перший раз. Перший раз він був пошкоджений під час Другої світової війни. Але тоді була пошкоджена центральна частина, другий поверх центральної частини. Все решта було ціле. І навіть коли ми приходили сюди на екскурсію із школи, заходимо всередину, бачимо підлогу паркетну, натерту, то все те залишилося. Каміни ми бачили. У мене в кабінеті був камін, гарний був камін. Що тоді пошкоджено було менше і його швидко відновили. На сьогоднішній день я не знаю, як швидко це буде відновлено, буде дуже ж велике горе нанесено. Ну, це е, злочин, один із багатьох тисяч, е, які були здійснені окупантами на е, території України. І я думаю, що все це треба буде відновлювати, на все потрібні будуть гроші, в тому числі для нас. То я думаю, що може воно не так зразу все це буде зроблено. Ліси – це взагалі річ унікальна на всій, на всій земній кулі. Якщо говорити про Україну, то в Україні лісистість складає шістнадцять відсотків, тобто усього шістнадцять відсотків території зайнято лісовими насадженнями. Якщо порівняти з іншими країнами Європи, то це дуже мало. Ми малолісна країна. А тому ліси мають дуже велике значення. Якщо говорити про Україну, то я вже сказав шістнадцять відсотків, а лісистість Тростянецького району, як то було раніше, зараз то не Тростянецький, а Охтирський район, то лісистість Тростянецького району була е, трохи більше тридцяти відсотків.
Це вже говорить про велике значення лісів, от як для нас, для нашого району, для нашого регіону. Чим унікальні ще ці ліси? Вони унікальні тим, що вони є дуже високопродуктивними. Дуже мало лісів, які мають ось такі показники росту, розвитку, таку продуктивність, як наші тростянецькі ліси. сімдесят чотири відсотки тростянецьких лісів – це насадження дуба. І тільки десь там двадцять п'ять відсотків насадження сосни. Но оскільки ліси мають дуже велике значення в житті кожної людини, оскільки ліси зараз перебувають в такому стані, коли вони відчувають на собі тиск е, лісо-, промисловості, е, тиск сільського господарства, звичайно, до них треба ставитися таким чином, щоб зберегти їх і для цього покоління, і для наступних поколінь. Бо е, історія людства, вона знає е, території, на яких колись давно виростали ліси. Сахара, вона не завжди була Сахарою такою, якою вона зараз є. Там колись виростали ліси, там була рослинність дуже і дуже багата. В Середній Азії колись було дуже багато лісів. Але в зв'язку з тим, що людина не завжди поводилася з лісами так, як то треба поводитися, ті люди, які там проживають, залишилися без лісу. Ми також можемо залишитися без лісу, якщо будемо до нього ставитися без потрібної поваги, не будемо охороняти, не будемо оберігати, насаджувати, вирощувати, доглядати і так далі. Я не можу сказати, що наші тростянчани якось ставляться трохи не так до лісу. Я вірю в перемогу, перемога буде за нами, перемога буде е, несподіваною і неочікуваною. Я, я, я це... Я думаю, що це так буде. Але це не буде забезпечено там, я не знаю, десь кимось зверху чи що. Це буде забезпечено нашими військовими, керівництвом нашої армії, нашими хлопцями, які сидять зараз в окопах. Я бажаю їм здоров'я, бажаю їм довгих років життя і їм, і собі, і вам, і всій Україні перемоги.
Василь Андрійович нині мріє лише про одне – найшвидшу перемогу і відбудову лісодослідної станції, яка стала справою його життя.